Що, Таня, давайте я вам подам. Ви зайдете, я вам подам, бо воно ж важке.
Воно не важке, неудобно.
А не важке, ну неудобно.
Вверх.
Зайде, зайдете, да? Зараз подам сумочку.
Спасибо.
Бажаю вам щасливої дороги, хай Господь береже і благословить вас у дорозі. І хай Господь буде вашим Спасителем, який помер за нас на хресті, який любить нас і шукає близьких стосунків з нами, щоб ми також любили його всім серцем. І Господь готовий зупинити те, що відбувається сьогодні в нас. І також благословити наше особисте життя. Якщо ми щиро будемо звертатись, кому не подарували християнські листівочки, можемо ще подарувати. Всім подарували.
Ні, ні, ні.
Хай Господь благословить. Читайте, моліться. Простими словами, це молитва на українській мові. Можете подарувати своїм близьким, рідним, ще є в наявності. Кому ще не подарували, подаруємо водію. А зараз я тут. Ой. Все. Щасливої дороги, хай Господь береже вас. Дорогу.